Всім привіт! Сьогодні знову я з вами, Богдана, і розкажу вам про свій список в пологовий. Як я збиралася, що було зайвим, що мені пригодилося, що би я поміняла. Я знайшла свої старі записи, саме записи, бо я собі все писала, все нотувала, переписувала дуже багато разів, щоб нічого не забути. Таку маю властивість все писати собі. І я дивилася, знову ж таки, огляди молодих матусь, питалася в подруг, які недавно стали теж матусями, що у них, як було, що треба, що не треба. І склала свій список. Я собі розділила його на такі три сумки. В родзал для мами, в післяпологову для мами і на виписку. Отже, будемо по порядку розказувати, що треба мені було, що не треба. І поїхали. Значить, паспорт. Так, паспорт вам треба, коли поступаєте в пологовий, то у вас питається всяку різну інформацію по паспорті. Підписана обмінна карта. Так, вона має бути з вами вже давно, відколи ви вагітні. Маєте її завжди носити з собою, тому що там вся ваша інформація про вашу вагітність. І лікарі собі все звідти переписують. І майте на увазі, що навіть все рівно вони бачать <laughs> ту інформацію, яка там є, вони все рівно вас питаються. Тому будьте готові відповідати на їхні запитання, навіть якщо у вас вже перейми. Карта імунізації. Я хотіла собі купувати, точніше не собі, а малюку, але не купила, і добре, що не купила, тому що мені її видали в пологовому. Страховий поліс не мала. Направлення, якщо є, направлення вам дає ваш лікар, в якого ви стоїте на обліку, і ви разом з обмінною картою і паспортом її даєте на поступленні в пологовий. Одноразовий родовий набір. Хотіла його купувати і взагалі навіть думала в ньому народжувати, але порадившись своєю лікаркою, вона мене відмовила і сказала, що він дуже парить і мені просто буде в ньому незручно, некомфортно і буде жарко. І ви знаєте, я не пожаліла, я його не купила і я родила геть не в тому. Я собі купила звичайну таку бавовняну сорочку на широкі бретельки. Ну, щоб ви розуміли, такі, як купують собі бабульки за 60. Але мені було в ній дуже зручно, тому що вона була широка, велика, вона мені ніде не тиснула, на широку бретельку. І я її брала з розрахунком тим, щоб, в принципі, не прати, нічого з неї не робити і взагалі навіть не брати додому. Я її просто викинула.
З тим розрахунком і брала, тому що мені її не шкода було. Знаю ще такі випадки, що дівчатка народжують взагалі в футболках. В звичайних теж футболках, зазвичай чоловічих таких більших. І теж просто потім викидають, тому що вони всі замазані, всі в виділеннях. Ну і з тим ніхто не хоче морочитися собі прати чи щось типу того роду. Далі, водичка. 3 по 0,75 і одна півторачка. Так, пригодилося, води навіть пішло більше, але пізніше вже мені чоловік докуповував, бо немає змісту просто тарабанити це все. 0,75 брала з такою поїлкою, яка відкривається, було дуже зручно пити, і пізніше навіть собі з півторачки переливала, тому що ну, просто дійсно зручно в руку брати і пити, а не відкручувати і велику баклажку брати. Нічна сорочка до колін на бретельках. То взагалі дуже цікава історія. Я собі хотіла бути дуже гарна, така в пологовому, вся шукала, лазила, дивилася в інтернеті, шукала. Купила нарешті я собі ту нічну сорочку класну на бретельки з халатиком. Вона мені дуже сподобалася, але я її не використала, тому що мені було зручніше ходити в палаті в бюстгальтеру для годування і просто в дорослому підгузнику для початку. То пізніше ще розкажу. Ну, так сталося, що я поїхала в пологовий з дому, тому що в мене відійшли води, і я вже в чому було, в принципі, в тому і поїхала. Накинула халат, в якому ходила вдома, так і поїхала. І, в принципі, там на коридор теж виходила в ньому. Ну, мені так було норм. Одноразові гігієнічні пелюшки, 10 штук, 60 на 90. 60 на 90 вони зазвичай беруться в палату жінці. Для дитинки йдуть 60 на 60, ну так вони чомусь вимагають. Мені було 10 штук хватило. Вони пізніше, ну, навіть не всі використалися в родзалі і поїхали зі мною в післяпологову палату, там я ними теж користувалася. Стелила собі просто на ліжко, щоб не поперетікало все. Рушнички паперові. Це в розумінні такі, ну, просто витирати руки, носа, такі м'якенькі, класні. Так пригодилися. Мобільний телефон і зарядка брала вже в самому кінці, зрозуміло, коли вже виходила з дому. Шкарпетки взяла собі одну пару, мені було досить. Такі тоненькі бавовняні, не дуже грубі, бо в палатах було досить тепло. Я родила в вересні, і що на вулиці, що в палатах було тепло.
Тапочки, що миються. Так, звичайно, тому що ви там ходите в душ, ну, можете піти, можете не піти, але так, вони зручні. Бо якщо берете такі хатні, які не миються, то, відповідно, ну, десь ножка волога з душу, то, напевно, не буде дуже комфортно, щоб воно все було там мокре чи вологе. Гроші я собі наготувала небагато, бо не знала, чи чоловік встигне, чи не встигне. Ну, на всякий випадок взяла, там, можливо, щось докупити. Бальзам для губ, резинки для волосся. Бальзам для губ взагалі мусите мати. Або щось того роду, тому що губки дуже тріскають. Взагалі в роті пересихає, ти хочеш весь час пити, і хто любить там користуватися бальзамом, хто зволожуючою помадою, хто чим, можна навіть і вазеліном косметологічним. Мені дуже помогло. Резинки до волосся так теж брала, і вони мені навіть дуже згодилися, тому що я собі заплела колоски ще перед пологами, і мені було взагалі мега зручно, бо я не люблю, коли мені волосся в серйозних справах <laughs> мішає. І мені було класно. Я так ходила і після пологів ще десь день, бо ще не була готова піти в душ, дуже все боліло. Два звичайні кульки на одяг. Взагалі брала собі з розрахунком поставити свої речі, з якими я там приїхала, але вони мені не пригодилися взагалі, тому що було в палаті класно, були шкафчики, де можна було все собі поставити. І я собі так все і поставила, поскладала, що потрібно там ближче, що не потрібно, то далі. Три штуки дорослих підгузників. Так, вони мене дуже виручили, навіть більше мені сподобалося, якщо чесно, ніж післяродові прокладки з трусиками, тому що вони не протікали, вони класно сиділи, так як до дитини весь час встаєш, то взагалі, ну, дуже мені сподобалося, дуже класно. Та, може, не дуже прикольно і, типу, здорово, не дуже красиво, але мені просто було супер. І три штуки мені трошки було маловато, мені потім ще доносили. Десь, напевно, штук 10. Далі підпунктик в родзал для новонародженого. Комплект першого одягу на ваш вибір. Чоловічок, шапочка, шкарпетки чи боді, повзунки, шапочка чи шкарпетки. Ще раз шкарпетки написала. <laughs> І царапки. Я взагалі користувалася лише чоловічками, взагалі в загальному, такими на довгий рукавчик з довгими ножками. І так воно мені пригодилося. Шапочка теж брала тоненьку, шкарпеточки І царапки теж це все пригодилося, тому що маленька дитинка, вона після народження дуже потребує багато тепла. І от що я не взяла в післяпологову для дитини, то це бодік на короткий рукавчик з короткими ножками, але на короткий рукав під це, що йде вже на довгий. І, ну, то не страшна біда була, бо ми його просто закутали в пеленку і в рушник, і йому було так тепленько. Я брала два розміри, 56 і 62, тому що ну, УЗД показує одне, а насправді може бути трохи інше, і там в 56-й ми можемо вже не влізтися. Я таке знала, тому що в мене подруга була до того якраз родила, і в неї якраз була така ситуація, що маленька родилася трохи більша, 57 сантиметрів, і відповідно в 56-й вона вже просто не влізла. І коли воно тисне дитинку, то геть незручно. Тому я собі взяла два комплекти. Але ми влізли в 56-й. Одноразові підгузки, два штуки. Було достатньо, бо після пологів маленького вдягають в підгузок, і він ну, може покакати, а може ще і не покакати. Вологі серветки. Так, пригодилися, звичайно, витирати і малютку, і себе інколи. Затис для пуповини іноді просять в родзалі. Ну, мене нічого такого не просили взагалі. Я родила в Львівському перинатальному на Батальній, в народі кажуть, це на Джорджа Вашингтона. Там такого не було. Все мені видали. Взагалі навіть про таке і мова не йшло. Пелюшки ситцеві, фланелеві і по одній штуці і бавовняна. Я взяла собі три штуки, і мені, в принципі, було достатньо. Ковдрочка, рушник. Ковдрочку брала, але я її не використовувала, тому що в палатах було достатньо тепло. Рушничком мені було зручніше його накривати, вкривати і закутувати. Кажу, першу добу то він у мене був закутаний в бавовняну пелюшку і в рушничок, і так було норм. От і так. У пологову для мами, значить, прокладки гігієнічні, урологічні, хто які там любить, бере. Я собі взяла Тену і Котекс, там, на 7 капель, по-моєму. Але більше я користувалася все-таки дорослими підгузниками, бо вони були більш надійніші.
Прокладками я вже в останній день більше користувалась. Трусики одноразові після пологів я так і не використовувала. І не брала навіть. Трусики звичайні 3 штуки брала, але вони мені не зовсім 3 штуки були потрібні. Але майте на увазі, що теж воно може десь перетекти, тому краще собі взяти запас. Одноразові пелюшки 60 на 60. Я брала теж 10 штук, було достатньо. Рідке дитяче мило так, мила сама руки і користувалася, в принципі, від вже народження <laughs> і зараз рідким дитячим милом. Рушнички паперові, вони в мене повторюються, ну, це була та сама пачка. Крем для сосків Пурелан, та теж мене дуже врятував, бо спочатку соски дуже тріскають і дуже болить, воно трошки допомагає, загоює їх. Лактаційні вкладиші 10 штук, так, 10, ну, скажімо, в пологовому мені навіть 10 було забагато, тому що на той час молоко ще не було прибуло, не прибуло аж на четверту добу, і то вже навіть коли я поїхала додому. І от дома вони мені геть були потрібні вплоть до зараз. Нам вже 6 місяців, і я ще далі використовую лактаційні вкладиші, тому що в мене гіперлактація і молочко просто тече рікою. Без них я просто взагалі нікуди не можу вийти. Бюстгальтер для годування я собі взяла 2 штуки, було достатньо. Сорочка халат, та я вже розказувала ту цікаву історію, що, в принципі, я хотіла в ньому ходити, але мені було зручніше, так як було зручніше. Рушник для душу, так, звичайно, і я ще брала один менший для рук витирати, я собі просто в ванні в туалеті ставила. Мала два, ну, той більший і менший, так було добре. Посуд і перекус. Враховуйте рекомендації лікарів по харчуванню під час грудного вигодовування. Я собі брала печиво, банан, печиво Марію, яке, в принципі, кажуть, що не корисне, ну, тим не менше я його брала. І снікерс взяла, який мені дуже класно зайшов. Водичка не газована, ну, вона в мене була і переїхала зі мною після пологу. Пакети для сміття, я вже казала, не пригодилися. Туалетний білий м'який папір так, дуже пригодився. І взагалі десь місяців зо два, напевно, я ще після пологів його використовувала, так як було трохи боляче, такий звичайний твердіший використовувати. Вологі серветки так. Засоби особистої гігієни, зубна щітка, паста, гребінець, косметика, шампунь, гель для душу, антиперспірант, сухий шампунь. Все використовувала. З косметики я брала лише крем для обличчя і туш.
І ще мені подруга порадила взяти сухий шампунь, тому що, каже, можливо, ти не будеш мати ще сили піти в душ, ну, помити голову, бо це займає трохи часу. Можливо, і не зможеш, бо буде дуже боліти, то візьми собі сухий шампунь. І то, до речі, дуже класна штука, тому що воно трошки освіжає і тобі так якось краще почуватися. З посуду я брала тарілку, горнятку, ложку, рушничок, ще такий кухонний маленький і ніж. Теж мені все пригодилося. Дуже смачно годували в роддомі. Взагалі мені все було класно, мені все підходило. В після пологовий для малюка я собі брала одноразові підгузки 20 штук. Теж було достатньо. Я була в лікарні 3 дні і 3,5, бо на четвертий я вже після обіду поїхала додому. Одноразові пеленки, ну, вони ще були, ще лишилися і поїхали так зі мною. Вологі серветки так. Термометр я не брала, але я його мала вже вдома, такий резиновий з м'яким наконечником. Одяг з розрахунку на 3-4 дні і кілька тканинних пелюшок, кілька чоловічків швом назовні, пару шапочок, чепчиків, пара шкарпеток і рукавичок, можна пару боді з кнопочками на животку. І я вам скажу, я брала лише чоловічки, мені так було зручно. Це суцільний костюм, воно ніде нічого не тисне. Так мені було зручно, і я досить довго користувалася лише чоловічками на довгий рукав і довгі ножки, допоки в мене малий не почав уже повзати, мабуть. Бо тоді вже зручніше було його вдягати в штанішки, і щоб були голі ножки, щоб можна було знімати носочки, і щоб він відчував консистенцію підлоги і всього, що є в хаті. І теж майте на увазі, що якщо у вас хлопчик-синочок, то він може дзюрити собі на бодік, на голову. <laughs> У нас таке було, тому будьте готові до такого повороту. Але, ну, особливо, коли знімаєш памперс, то вони люблять таке робити. Зараз вже такого нема, але от в пологовому це було дуже часто, і бувало, що я не встигла, і десь трошки воно підмочилось. Але я їх просто сушила, бо <laughs> там просто навіть кольору не було, це просто водичка якась була. Далі.
Ватні диски і палички. Ватні диски я брала, я їх використовувала для ранкової процедури вмивання дитини. Я брала собі спонжик і витирала йому личко і все решта. Палички для початку брала такі з обмежувачами, бо мала якийсь страх, що я трохи там десь глибше запхаю звичайну паличку. Але скажу вам, нема чого боятися, тому що ви зрозумієте, ну, маєте відчуття в руках, і ви явно не будете ту паличку, звичайно, сунути йому десь там далеко в вушко, а лише ззовні протирайте вушко, чи то вже там після купання легенько, ну, протирайте вушну раковину і все, всередину ви не лізете, тому не майте страху. Косметика на ваш вибір для дитини мається на увазі, крем під підгузок, дитячий крем і присипка. Значить, крем під підгузок я брала собі судокрем, точніше не собі, а малютці, судокрем і Бепантен Бейбі. Зараз користуюся Бепантеном Бейбі, і він мені взагалі більше сподобався трохи по консистенції, бо вони з судокремом трохи різні. Але мала і те, і те, і пробувала. Дитячий крем я собі взяла від Бюбхену молочко, навіть не крем. Хтось з лікарів говорить, що мазати олійкою, бо шкіра суха. Але мені олійка взагалі не подобається, тому що вона не зволожує, вона просто робить шкіру жирною. І я вибрала таке молочко, яке дуже класно впитувалося, і до сих пір ми ним користуємося, і нічого йому не є. Він добре, кажу, впитується, не залишає ніяких по собі там плям чи чого-небудь. Тому от так. Присипка я купувала в аптеці саму звичайну недорогу звичайну присипку, але і нею користувалася. Але вже пізніше мені подруга подарувала присипку від Чіко. Вона мені дуже сподобалась, бо вона має таку кремову основу, вона дуже ніжна і вона не має от тих таких грудочок, що мені дуже зайшло. І до сих пір ми теж користуємося нею. Ножниці дитячі безпечні. Я собі купувала такий набір, де ножниці, щипчики і пилочка. Я його в роддом не брала, але вдома вони в мене вже були на поготові. Бо знаю такі випадки, що малявки вже народжуються з нігтиками. Але мій, на щастя, був трохи поменше мав нігті. Пустушка. Пустушку я купила до пологового, але я її не брала свідомо, тому що я не хотіла, щоб малявка Брав пустушку, його обдурювати, але скажу вам, десь тиждень після пологового я вже витягнула і почала давати йому, тому що вона його заспокоїла, він, бувало, дуже кричав, плакав, бо там вже і коліки починалися, і адаптація, тобто він нервувався, і я давала пустушку. Хоча до того я була геть противником. Але коли побачила вже, що вона його заспокоює, то подумала, а чому ні, чого він має кричати? І почала давати, і до сих пір ми теж користуємося. Знаю діток, які взагалі не беруть пустушки. Мамочка хоче, дає пробувати, а малеча не хоче і просто плює. Тому ось так. Піпетка. Піпетка в мене була вдома, я її в пологовий набрала, але вона вже була на поготові. Там, якщо щось закапати, не знаю. Вона коштує десь 5 гривень, тому таке. Аспіратор, засоби для обробки пупка, судокрем. Аспіратор. Я собі купила такий ручний, який тянеш, відчуваєш, тянеш, типу не електричний, і ним користувалася вже. В пологовому він мені не пригодився, але вдома він вже був потрібний. Засоби для обробки пупка. Це вже мені в пологовому лікар-неонатолог розповіла, як за маленьким доглядати. Сказала, щоб обробляти 96% спиртом звичайним. І в аптеці мені чоловік купив і одразу, ну, після пологів. І я на вушну паличку брала і обробляла пупок всередині, кругом, все так добре, по декілька разів в день. І пупок нам відпав, мабуть, на день шостий-сьомий. Судокрем, я вже казала, брала, але більше мені Бепантен сподобався. І третя сумка в мене була на виписку. Це одяг для мами, для малюка і косметика декоративна. Одяг для мами, я вже там собі спакувала, в чому хотіла бути на виписці. Для малюка по сезону я брала конвертик такий двосторонній, не дуже грубий. Ковдручка, ну, ковдру не брала, бо досить тепло було. Косметика декоративна, туш і коректор під очі, хіба що я ще брала, так. І все. Що вам ще хотіла сказати? Що загалом почала все шукати і скуповувати десь, певне, з місяця 5-6, 34-35 тиждень я вже була на поготові. Тобто не я, а моя сумка.
Отож, продовжуємо. Я вже з своїм маленьким помічником. І що би я хотіла поміняти, ви знаєте, я, оглянувши свій список, зрозуміла, що я б нічого в ньому не міняла, мені все було добре. Все, що я брала, я використала, а що не використала, то воно мені займало, ну, дуже мінімум місця. Так як я хотіла максимально це все спакувати і не брати лишнього, то у мене був <laughs> для мене ідеальний список. Я би хіба що додала бодік на короткий рукавчик з короткими ножками, але і то без нього можна обійтися, тому то не страшне. Сумки я собі такі купувала три штуки, десь в інтернеті замовляла середню, меншу і ще меншу, бо перед тим я пакувала в такі з постелі напівпрозорі, але мені було не дуже зручно, не дуже видно, і я собі все-таки їх замовила. І вони мені були зручні. І я вже казала, що якщо у вас хлопчик, то майте на увазі, що він буде трохи дзюрити, якщо ви не встигаєте його собі десь прикрити. Тому можете або брати з запасом, або просто майте на увазі, що десь можна буде підсушити, ну, щось такого плану, як робила я. Думаю, що з дівчатками є якісь інші проблеми, про які я не знаю, а з хлопчиками є от така от штука. Чого ще в моєму списку не було, так це не було постелі. Я взагалі такого не розглядала, тому що, як на мене, це, ну, якісь габаритні великі речі, і я знала, що я її запацькаю. Як би я там акуратно не старалася, але все рівно воно би десь щось та й попало. Я була не готова брати додому, точніше брати в лікарню, потім брати додому, це все прати. І я взагалі навіть такого не розглядала. Але знаю, що є дівчатка, яким комфортно тільки з своєю постілю, тому знаю і такі випадки. Ну, ви вже дивіться по собі. Дописуйте, читайте, складайте списки і гарних вам пологів і зборів, щоб сумка ваша була вже на поготові, <laughs> коли у вас прийде час їхати. Ставте лайк, підписуйтесь, буду вам розказувати ще щось цікаве. Бувайте, бувайте!